Привіт, діти! Ви мене впізнали? Так, я пташка-синичка. Мені дуже холодно, адже настала зима, і я прийшла до вас зігрітися. А ще я сумую, бо багато моїх друзів полетіли в теплі краї. Добре, що деякі пташки залишилися тут зі мною. Вони називаються зимуючими пташками. Вам цікаво, хто це? Але спочатку відгадайте загадки про цих пташок. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, діти? Це горобчик. Слухайте далі загадку, малюки. Не лікар, а дерева лікує, з дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук-тук. Так, це пташка дятел, подивіться. А про кого ця загадка? На колір сірувата, на вдачу хитрувата, кар гукає, курчат лякає. Хто це, діти? Так, це ворона. Остання загадка, діти. Скрекотуха білобока, звуть усі її Сорока, вірно. А давайте разом зі мною розкажемо про моїх друзів пташок. Допоможете мені? Подивіться, горобчик маленький, а ворона так, велика. У сороки животик білий, а у синиці жовтий, молодці. У синиці дзьоб короткий, а у ворони довгий. Молодці. Ось такі ми різні пташки, але всі ми маємо крила, маємо дзьобики, вміємо літати. Наше тіло вкрите пір'ям, і всі ми називаємося зимуючими пташками, бо не відлітаємо в теплі краї. Малята, а кожна з пташок має свою мову. Давайте зараз будемо відгадувати, хто як говорить із пташок. Чий це голос, малюки? Так, це дятел. А чий це голос, послухайте.
Так, це ворона. А це чий голос? Так це ж голуб, вірно. А це хто так гарно співає, малята? Це горобець. А це чий звук, послухайте? Це, малята, синичка. Діти, взимку моїм друзям, пташкам, які не полетіли в теплі краї, важко знайти їжу. Тож давайте будемо їм допомагати. Як ми можемо це зробити? Так, зробити годівнички для птахів і класти в них їжу, тобто корм. Зараз давайте дізнаємось разом, що ж люблять їсти пташки взимку. Синичка полюбляє їсти несолоне сало, несмажене насіння, хлібні крихти, шматочки м'яса та навіть сир. Ворона полюбляє шишки, теж м'ясо, жолуді, горіхи, рідше насіння. Горобці полюбляють різне насіння, пшоно, вівсяну крупу, горіхи. Дятел теж полюбляє їсти горіхи, жолуді, насіння шишок, яблука, комах полюбляє, але вони сплять, та насіння соняшнику. Голуб полюбляє різноманітне насіння, зерна кукурудзи, овса, пшениці, проса. Тож, діти, не забувайте піклуватися про мене та моїх друзів-пташок, адже взимку ми потребуємо вашої допомоги. До побачення, до нових зустрічей!